У Розсошенській гімназії триває урок біології. Займаються учні першої зміни.
Ну, якого кольору грани в нас? Чого в них зелене забарвлення йде?
У освітньому закладі цього тижня скоротили кількість офлайн занять. Для кожної зміни проводять лише чотири уроки.
Раніше дитина навчалася до сімнадцятої п'ятдесят, а зараз уроки тривають до чотирнадцятої сорок. В моєї дитини особисто клас світлий. Особисто я своїй дитині ліхтарик закупила. Прошу його, щоб під час уроку вона ним користувалася. Звичайно, освітлення як такого ж немає, тому приходиться включати ліхтарі. Але я тільки за те, щоб дитина моя ходила у школу, взагалі проти дистанційного навчання.
Рішення ухвалили через тривалі відключення електроенергії. Це після російських обстрілів енергетичної інфраструктури. У такий спосіб хочуть, щоб діти першої та другої зміни навчались у світловий день, розповів директор закладу Євген Яловець.
До цього світло в закладі не вимикалося. Коли вимикається світло, діти сідають ближче на ті ряди, які знаходяться біля вікна, і можливість працювати без світла є. Коли відбувається сигнал повітряної тривоги, діти спускаються до укриття. Коли є світло е- і повітряна тривога, там проходить у нас освітній процес, бо кожна дитина забезпечена робочим місцем. Якщо світло відсутнє, то діти знаходяться в безпечному місці, тобто перебувають в укритті. Маємо резервне освітлення, маємо велику кількість ліхтариків.
На даний момент до кінця тижня в нас по чотири уроки, хоча повинно бути по п'ять. Нам сказали, щоб в кожній дитині був ліхтарик із собою. Як вони тут займаються, я не можу сказати чесно. А коли вдома без світла, то це дуже тяжко. Ми повинні триматися, без цього ж ніяк. Ну, хотілося б, звичайно, щоб це все пошвидше вже закінчилося.
Нині деякі жителі громади не задоволені організацією освітнього процесу, зокрема через відсутність у закладі засобів резервного живлення.
Генератор на п'ятсот кіловат коштує три мільйони. Генератор тільки. Генератор на п'ятсот кіловат, він е, з'їдатиме в день не менше ста чи двохсот літрів дизпалива чи бензину. От множте. Це двадцять, сорок, п'ятдесят тисяч. Питання навіть не в грошах, це неефективно. І коли на даний час русські б'ють по об'єктах енергоструктури, причому ж цивільної, не військової, держава робить все для того, щоб хоча б по графікам подавати електроенергію, ми починаємо колотити, розказувати, як у нас все погано.
Ми перейшли на чотири уроки, на чотиригодинний робочий день без харчування. Харчуємо тільки групу продовженого дня. Група продовженого дня знаходиться більше ніж чотири години в закладі освіти, тому коли е, дві-три години світла є, їдальня встигає на кількість дітей групи продовженого дня приготувати їжу.
Як розповів Суспільному Євген Яловець, нині вони звернулись із листом до Полтаваобленерго, щоб їхній заклад віднесли до критичної інфраструктури, аби не відключали електроенергію. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.